День обіймів відзначають сьогодні в усьому світі. Спеціалісти кажуть, чим більше людина обіймається, тим більше підвищує свій імунітет, стимулює нервову систему і навіть рівень гемоглобіну в крові. А в процесі дружніх притискань організм виділяє ендорфіни і багато інших корисних гормонів.
Насамперед, це соціальний контакт, це я не один, коло мене є хтось, з ким мені приємно бути.
Для гарного настрою психологи радять обійматися щонайменше 5 разів на день впродовж 10 секунд, бо це не тільки приємно, а й корисно. Навіть в світі тварин це норма. Вінничани обійматися полюбляють і не тільки в Міжнародний день обіймів. Певні, найміцніші ті, які після довгої розлуки і коли притискаєш до себе родичів і друзів.
Кожний час обнімаємося, ну це що ж.
Відчуваємо радість, дружність.
Да, ну все. Поцілуй сестричку. Поцілуй батька.
Любов.
Ти скільки поцілуєш?
Каждый день приходят друзья, с ними видимся, обнимаемся. При встрече, когда уходим, даже просто так, если даже дурачимся, все равно как-то обнимаемся.
Якщо я не обнімуся, я погано себе почуваю цілий день. Якщо обнялася, поцілувалася, побажала гарного дня, гарного здоров'я, тоді я літаю цілий день.
А може я з вами обіймусь?
Ой,
Давайте.
І все ж обійми корисні лише тоді, коли вони щирі, застерігають психологи.
Тоді, коли я не хочу, щоб мене зачіпали, я не відчуваю себе в безпеці, я не відчуваю себе в такому стані, що я готова віддавати ту енергію. Ми ж, коли обіймаємося, ми обмінюємося енергіями.
Тож давайте будемо обійматися. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.